Ці нейромережі автоматизують всю рутинну креативну вашу роботу і допоможуть заробляти більше. Сьогодні поговоримо про те, як працювати з таблицями, як працювати з мокапами, логотипами, створювати рекламні відео і ще багато чого цікавого. Тому сідайте позручніше, і ми погнали з вами. На зв'язку Михайло Пацан, засновник Web3 університету Learn to Earn Global, інвестор, підприємець, вже більше 16 років я керую активно своїх клієнтів. І з вас обов'язковий лайк, підписка і дзвіночок за мега актуальне відео. Повірте, те, що ви бачите в цьому відео, ви раніше точно ніде не бачили. І це спростить, по-перше, вам роботу і допоможе заробляти більше. Тому погнали! Першу нейромережу, яку ми з вами розберемо, називається MakeReal. Тобто не Reels, а MakeReal. Ми можемо просто взяти, нарисувати квадратиками, кубиками, кружочками те, що ми хочемо, виділити цю всю штуку і просто одною кнопкою MakeReal зробити його реальністю. Тобто, фактично, нам генерується повністю готовий HTML-код з стилями, з дизайном. Можемо навіть описати йому, що він має зробити, що має ця кнопка виконувати, та чи інша, і ми отримуємо дійсно крутий, класний дизайн, який в подальшому можемо зразу використовувати. Просто одна кнопочка і ось прошу. Що ми маємо? Все те, що ми писали, photo and text, от воно, photo and text, photo, image, image, text, text, все те, що ми від нього просили, ми собі згенерували. Хочемо, можемо зробити собі HTML-код, скопіювали, вставили куди нам треба, або використали інші сервіси для того, щоб далі з ним працювати. Але буквально 2 секунди, і вся структура у нас швидесенько там вирисувалася, і ми маємо вже готові мокапи, з чим працювати. Тому от такий простий інструмент, але вирішує досить багато реальних задач для створення апок, вебсайтів і так далі. Зробили ми собі вебсайти, зробили, завантажили, отримали якісь дані, наприклад, і що нам треба зробити? Нам треба ці дані проаналізувати. А де ми їх збираємо? Ми їх збираємо в таблицях. І робота з таблицями – це, певно, один з найбільш важчих, що тільки може бути в роботі з даними. І от одна з нейромереж називається rows.com, якраз і вирішує всі ці задачі. Ми просто їй даємо табличку, пишемо нейромережі, що ми хочемо, щоб вона виконала, і вона все це виконує. І працює це наступним чином. Ось у мене є табличка, я просто натискаю проаналізувати. AI робить весь аналіз, дає мені основні хайлайти, які тут цікаві, не цікаві. І, наприклад, я хочу там середню заробітну плату подивитися. І попросив його вставити мені табличку. У мене все, у мене вже є готова середня заробітна плата. Мені треба іншу табличку створити. Взяв, все створив, можна все експортувати, можна зі всім цим працювати.
І що найбільш головніше, що основна частина працює безкоштовно, платна версія, вона потрібна вже для більш професійної роботи, починається від 15 доларів і більше, в залежності від того, що ви хочете реалізувати. І це реально круто, тому що ми дві кнопочки натиснули і фактично все це запрацювало. Але тепер дивіться далі. От наступна нейромережа — це те, що ви, мені здається, кожен перший, хто мене запитував, як працювати з дизайном, як його імплементувати в реальне життя, як зробити так, щоб ось цей мій генерований Midjourney логотип або зображення його втілити в якісь мокапи. От наступна нейромережа саме про це, і вона називається Pacdora. І вона вміє робити 3D-тули, мокапи, різні упаковки для різних коробочок і тому подібне. І все це просто відбувається в режимі реалтайму. Ми просто вибираємо, що ми хочемо згенерувати, вибираємо, в яку, ну, власне, яку там бутилочку ставимо туди згенероване нами зображення і зберігаємо його в тих форматах, які ми хочемо, вплоть до того, що ми навіть можемо генерувати реальні відео. Про все це і не тільки ми розбираємо в наших курсах в університеті Learn to Earn Global, особливо на курсі AI фото та відео. І в нашому університеті ми щомісяця проводимо різного роду безкоштовні івенти, де ви можете розібратися з тим, як працювати з різними нейромережами. І, відповідно, вже скоро у нас якраз штучний інтелект в маркетингу та продажах, і в якому ми розберемо і нейромережі, і різні кейси застосування штучного інтелекту для того, щоб повністю автоматизувати свій маркетинг та продажі і звільнити себе від всяких рутинних задач. Тому обов'язково підписуйтесь на наш Telegram-канал, обов'язково підписуйтесь на YouTube і долучайтеся до наших курсів по кожному окремому напрямку. Курси максимально у нас доступні і максимально якісні по саме наповненню. Після кожного курсу ви точно закриєте вашу біль, яка у вас була в SMM, продажах, райтингу, розробці, фото, відео, фінансах, промпт-інженерії і так далі. Взагалі, промпт-інженер, фото, відео, продажі, AI, SMM – це обов'язкові курси, які ви маєте просто пройти, і ви маєте знати, як користуватися штучним інтелектом. Тому всіх чекаю на курсах і в нашому ком'юніті. А ми продовжуємо, розберемо наступну нейромережу. Ну, після цієї нейромережі ваші креативи просто вийдуть на новий рівень. Це в першу чергу. В другу чергу ви зможете створювати ще деякі крутезні речі. Називається нейромережа RenderForest. І Вона вміє генерувати відео, веб-сайти, логотипи, мокапи, різного роду дизайни. Все це просто ви скидуєте декілька зображень, і вона їх генерує. По вартості дана нейромережа починається від 0 доларів, тобто фактично ми можемо безкоштовно згенерувати досить велику кількість, ну а далі вже в залежності від наших потреб, від 10 там до 30 доларів на місяць ми можемо її придбати. Що вона вміє робити? А вона вміє робити, по-перше, логотипчики. От, наприклад, я собі зробив Learn to Earn Global, і я можу вибрати будь-який з цих логотипів, який мені там, умовно кажучи, подобається. Наприклад, візьму такого мішку, натискаю Customize Logo і, відповідно, далі можу з ним працювати, налаштовувати, дописувати все, що мені тут необхідно. Але це ще не все. Я ж можу далі взяти наш готовий логотипчик, наприклад, і зробити собі класнюче інтро. Тобто просто натискаю Play, ну, і маю готове інтро мій логотипом, і все це відбувається буквально за лічені секунди, завантаживши, просто вибравши сам мокап і вибравши той логотип, який я хочу згенерувати. І, що найбільш класно, зараз ви просто впадете, це ми можемо генерувати от такого роду мокапи. Тобто можемо прямо вибирати собі, умовно кажучи, ну, в даному випадку я вибрав футболку, додав зображення Purr for Ukraine, хто не пам'ятає, це найперші котики, які збирали кошти для України і продовжують це робити, тому хто хоче задонатити і допомогти Україні перемогти, можете заходити на сайт Purr for Ukraine і купити собі NFT котика і зробити донат. Кошти потрапляють в фонд «Повернись живим». Вот. І дивіться, які прикольні футболки. Ми, в принципі, думали робити класні футболки, але треба було зробити мокап. От ми зробили, тепер ми зрозуміли, що це реально класно. От одна футболочка, друга футболочка. І загалом це не тільки футболки можна робити, тому що можна використати інші мокапи. Можна вибрати з різного лого, там, бачите, бренди, всякі t-shirts. А, наприклад, ми хочемо зробити чашечки. Вибираємо, які чашечки ми хочемо згенерувати, і, умовно кажучи, клік. Один раз клік натиснули, натиснули Upload Image. От, наприклад, я хочу таку чашечку зробити, прикольненьку, вибрати собі отакого котика і просто натискаю Apply, і все. Все, реально все. От, раз, два, три. І от такий кушак у нас є, ми вже тепер бачимо, як це все буде виглядати на стаканчику. Все, більше нічого робити не треба, можна його зберегти, можна його там кудись підправити і так далі. Ну і відповідно для того, щоб точно вже перейти на сайт, для того, щоб ви точно знали, як могли зісканувати QR-код, для цього є інша нейромережа, називається Quick QR Art. Вона дозволяє нам генерувати прикольні артистичні зображення QR-кодиків. Дана нейромережа, вона у нас безкоштовна і також можна за 7 доларів на місяць її, власне, придбати. Більше того, можна навіть використати API для того, щоб підключити оцей QR Art в ваш додаток. І ми отримуємо такі прикольні зображення, от як, наприклад, я собі генерував Corgi and Cat для такого прикольного пушистого QR-чика. І ну і тут взагалі ми можемо генерувати і багато всяких. Вони скануються, можете от, да, навіть перевірити, і заодно ви перейдете на сайт курсів університету Learn to Earn Global, де ви зможете навчитися я ще краще все це робити. Тому обов'язково долучайтеся до нашого ком'юніті. З вами був МихайлоПацан. Успіхів і побільше вам крутих креативів і автоматизації всіх ваших процесів з використанням штучного інтелекту. Чекаю вас всіх на курсі і до зв'язку.